Я знову і знову повертаюся до притчі про боротьбу двох вовків в собі. Розумію, що поки не розберусь з цим конфліктом, моє життя незмінно буде проходити в ямі, в котру мене заштовхує моє середовище. Таку фігню терпіти все життя я не можу. Ні навколо, ні всередині себе. Я ж не москаль. Мій поганий вовк – це потреба уникати стрес, критику, самостійну і від інших, і будь-які конфлікти взагалі. Цей вовк народився як реакція на важке дитинство і агресивне, тупе і пасивне середовище. Як реакцію на це я став уникати будь-якою ціною совкове мудацтво і рагульське нахабство, котре мене всюди оточувало і котре я навіть трошки успадкував сам. Мій хороший вовк – бажання щось робити цікаве, креативне, корисне, створити те яскраве життя, про котре всі мріють, котре всі бачили в фільмах, але ніхто не зустрічав вживу. Щоб не жити як униле гівно, я жертвував ресурсами, роботами, відносинами, часто безуспішно. І все одно моїм драйвером в житті залишається не дати поганому вовку перемогти і не провести все життя на тому дні, де я народився. Треба витисати себе з мрамору по алегорії Мікеланджело, виколупати з себе цю забетоновану сірість і херню, натренуватися лупати цю скалу і робити середовище краще для себе і для інших. Це мій квест наразі. Я розкажу про парочку підходів, котрі я знайшов для цієї цілі і як я зумів їх об'єднати. Я поясню їх суть на власному, дуже індивідуальному досвіді, але мені здається, ці ситуації непогано ілюструють досить фундаментальні поширені речі. Якщо хтось має власні приклади опанування цих моментів або опрацював якісь кращі рішення, ніж те, до котрого я дійшов в кінці, буду дуже вдячний дізнатися, пишіть в коментарях або записуйте своє відео та тагайте мене, я для цього тут. Вправа перша. Обдумати, які твої звички наближають поганого вовка, заводять в негативні фідбек-лупи, щоб зрозуміти, що виправляти. Треба прокрутити, що буде, якщо не робити нічого. Без змін воно буде або так само, як зараз, або погіршуватиметься. Досвід показує, що статус-кво лише сповільнює погіршення. А для покращення потрібні зміни, зусилля, відречення від звичайної поведінки. Інакше кажучи, треба знати, чим не кормити поганого вовка. В цій вправі головне зуміти відректися від думки, що тут є свої плюси, що можна буде перечекати наразі, що потім буде краще, що якось воно само зміниться без власних зусиль. Тут трошки виходить, що адекватно я працюю лише коли чимось незадоволений, тому що це дозволяє мені щось вирішувати. Всю решту часу я нормалізую і нічого не роблю.
По факту я стараюсь йти проти того всього, що мені нав'язувала сім'я, культура і середовище. В тому числі проти тих проблем, котрі я сам собі створюю. В принципі, це не новина. Психологія змін не вмикається, коли все ок, а лише коли щось дуже погано. Це пряме використання інстинкту самозбереження. Але це бажання щось ремонтувати і вирішувати не має проходити повз поганого вовка і його токсичних характеристик. Вправа друга, на випадок прострації. Це свідоме і глибоке визнання больових точок. У випадку випадання з реальності я скатуюся завжди до рівня своїх звичок, а дефолтні звички в мене непродуктивні і неконструктивні. Вони стереотипно мужланські. Потупить, подрочить, пожрать, поспать. Хорошим дефолтам ніде було взятися, бо їх вибудовує хороша сім'я, багата культура і надихаюче середовище проживання. В мене в більшості своєму це середовище було совково-рагульне. Ціллю вправи визначення больових точок є усвідомлення, на що конкретно твій поганий вовк полює. Відчути біль, чітко визначити, що болить, змиритися, що ці больові точки є і будуть. Обдумати настільки, що би хотілося виправляти ситуацію. Це медитація, котра надасть більш глибокий емоційний зв'язок з потребуваним рішенням. Після цього краще буде дивитися, чим кормити хорошого вовка і думати, що я можу для нього зробити. Проблема в тому, що важко перестати кормити поганого вовка і перейти на хорошого, коли ситуації, події до цього, в принципі, не спонукають. До того ж, я, напевно, більше інших нормалізую все навколо, шукаю психологічний екілібр в поганому контексті. Я не здібний жити в постійних проблемах, недовольстві, негативі. Це задавлює мою психіку, і в мене виходить повне випадання з реальності в ситуаціях великого стресу. Те, що в психології називають дисоціацією. Кажуть, що рішення без емоційної прив'язки – це побажання, що не є потребою. Базовою функцією інстинкту виживання є мінімізувати біль, мінімізувати витрати ресурсу. Тому люди не роблять зусилля, якщо можуть їх уникнути, коли немає болю або немає загальної потреби. Цей фактор є настільки фундаментальною потребою для всіх організмів, що він впливає на будь-які зміни від рівня клітини до рівня альянсів держав. Вправа третя.
Потрібно романтизувати свої рутини, мати позитивний емоційний гачок для дисципліни, щоб вмикати натхнення, а не силу волі. Бо сила волі – це їжа. Нею можна кормити поганого вовка, це буде вина. Можна підсилювати хорошого, і це буде натхнення. Приклади романтизації бувають різні. Для геймерів це кваліфікація рутин як квестів. Для любителів кіно – проживання сюжету якоїсь авантюри. Для екстравертів – перетворювати кожен день в experience, достойний Інстаграму, принаймні в своїх очах. Ця вправа важлива, бо школа, сім'я, суспільство з самого дитинства відбивають наглухо бажання займатися важкою, неблагодатною роботою, де ти не знаєш чіткої відповіді і правильний результат не гарантований. Ніщо так не гасить цікавість, як двійка за неправильно виконану задачу, котру ти не навчився робити до і ніколи в житті не побачиш після, але за котру тобі розказують, що ти недотепа. Або коли хтось принижує твої неідеальні, незрозумілі спроби щось незвичне зробити, кидаючись сходу фразами типу «не умнічай, не придумуй, не виділуйся, воно так не працює, роби як я». Тут фішка в тому, що треба навчитися романтизувати процес, а не результат. Щоб не було відношення «я зараз буду робити купу всякої фігні, щоб в кінці п'ять хвилин порадуватися досягненню». Всі розумні люди кажуть, що мотивація на результат в довгостроковій перспективі не працює. Тому що ті, хто любить, щоб було чисто, страждають більшість часу, бо завжди є щось заплановане. А ті, кому подобається зменшувати срач, добре почуваються під час прибирання. Чистота тут лише показник прогресу самого процесу. Так що потрібно знайти, в чому сенс роботи, а не очікувати радості після фінішної прямої. В моєму випадку це страшно абстрактний і незрозумілий шлях покращення себе, тобто процес пошуку нових знань. Висновок в тому, що ці вправи опрацьовують проблему внутрішнього конфлікту пріоритетів. В моїй підсвідомості постійно борються два інстинкти – існувати як можу і жити як хотілося б. Поганий вовк випрацював використання відчуженості, уникання ризиків і проблем як інструмент захисту від активації больових точок, тобто травм. Хороший вовк ріс, незважаючи на гівно навколо, і як інструмент позитиву та надії, що є обов'язковими складовими прокладення шляху до хорошого середовища. Єдиним рішенням наразі я вбачаю Випрацювання навички, прискорення циклів стресу, усвідомлення причин, нормалізації. Який з моїх пріоритетів час від часу буде вигравати, але я не залишусь лише з одним, бо вони обидва важливі. Отже, поки я не навчусь розбиратися в собі і переносити все в конструктивне русло частіше або швидше, я завжди буду програвати і почуватися, наче я безсильний проти самосаботажу. Ось так.